Ну, я думаю, що це дуже цікавий проект тим, що е, тут сполучені дуже різні сили, дуже багато людей над ним працюють, е, е, працюють натхненно і наполегливо. Це поєднання двох фестивалів Порто-Франко і Гогольфест, які наразі надихаються Франківськом, надихаються його енергією. Тобто місто – це місце сили, є таким натхненником для всіх, яких, яке рухає всіх нас, і кураторів, і артистів, і наших партнерів, і спонсорів, всіх, хто долучений до цього процесу. Я кинув всі віденські діла, всі справи, всі роботи, і зараз, власне, от ми всі будемо працювати над розвитком культури та духовності Прикарпаття. У нас очікується приїзд із Відня двох артистів, одного з найвідоміших в світі композиторів електронної музики Карлхайса Еселя і його сина відеоартиста Сімона Еселя, які будуть грати концерт в художньому музеї, які будуть робити непересічну акцію у Смарагдовому залі кінотеатру «Люм'єр». Це буде годинний перформанс, аудіо, відео, live-перформанс «Omnia in Omnibus». У нас запланований приїзд Алли Загайкевич, це видатний український електронний композитор, автор музики до фільмів «Мамай» та «Поводир», дуже важлива персона взагалі для української культури, яка буде грати концерт в художньому музеї. Ми знаходимося в художньому музеї, це барокова церква, дуже цікава, надзвичайна архітектура, надзвичайний, дуже цінний для Прикарпаття музей. І е, на два дні він перетворюється на проєкт, який ми назвали «Електроакустична церква». Тут будуть відбуватися надсучасні акції, які поєднають живих музикантів з електронною музикою, з відеоартом, зі світлом. Це має бути дуже цікаво. Е, в цій програмі у нас приймають участь дуже цікаві артисти. Це професор Віденської консерваторії Карлхайс Ессель, український визначний композитор Алла Загайкевич, музиканти з Києва, такі як Жанна Марчинська, Віталій Кияниця, Наталя Половинка. На нашому фестивалі відбуваються цікаві речі. Наприклад, у, на, у нас в програмі є бароко, є барокова музика, є музика, яка написана триста років тому. Але вона буде звучати не тут, вона буде звучати на, в приміщенні Івано-Франківського вокзалу, в урбаністичному просторі. І навпаки, сучасна музика, яку ми привикли слухати на фестивалях сучасної музики в якихось клубах або андеграундних локаціях, буде звучати тут, в цьому, в цих, в цих барокових декораціях. Це має бути дуже інтересно. Одною з головних акцій в театральній програмі фестивалю стала опера «Реквієм Йов». Вона була створена на замовлення фестивалю «Гогольфест» у дві тисячі п'ятнадцятому році двома композиторами, це був Роман Григорів та Ілля Разумейко, та режисером Владом Троїцьким у співпраці з його З його колективом «Нова опера». Це був дуже, це був досить успішний проект, який був вже, був вже двічі, тричі з аншлагом показаний в Києві, який буде на наступному тижні буде звучати в Любліні на е, престижному міжнародному фестивалі «Коди», який буде зіграний дванадцятого числа на закритті фестивалю у Франківську. Після цього він відправляється далі у світове турне, заплановані покази його в Австрії, в Німеччині, в Данії, в Сполучених Штатах в цьому і в наступному році. Це буде датська піаністка Елізабет Нільсен і болгарська скрипалька Іва Недева, які виконують музику Сібеліуса та Шостаковича у супроводі Івано-Франківського симфонічного оркестру під орудою Віктора Олійника. Цей захід відбудеться о дев'ятнадцятій годині одинадцятого червня у приміщенні обласної філармонії, яка є нашим, на щастя, партнером в цьому проєкті. Це буде симфонічна кульмінація Порто Франко Фест дві тисячі шістнадцять.